Мої смаки доволі незвичні. Ви не зрозумієте.
Ви просили, я повертаю мазохізм на канал. Кар'єра за київське Динамо. Друге коло. Це типу продовження тої кар'єри, яка в нас була, але не зовсім продовження. Тому що патч злетів, ну ви знаєте цю історію. В мене ззаді ось там знаходяться олдові диски. В дитинстві не було ніяких стімів, PlayStation Store. Ми піратили не тому, що нам хотілося, а тому, що іншого варіанту пограти в щось майже не було. Ось цей піратський диск я купляв років 15 тому за 14 гривень. NHL Football Manager, FIFA Manager, 2009 рік. Купував за 28 гривень. У мене навіть чек зберігся. Зараз індустрія не стоїть на місці. Піратство залишилось десь в минулому, а ми зараз купуємо ліцензії з офіційних магазинів. Правда, з прогресом ігри і ціна на них виросла в рази. Але я знаю, як зекономити на таких купівлях. Marketplace Difmark.com. Наприклад, в Steam Mafia 3 коштує 549 гривень. На Difmark можна знайти за 8 євро. 340 гривень. 200 гривень економимо. FIFA 23 1700, на Difmark 1570. На маркетплейсі можна знайти як олдові ігри, так і новинки. Також є ігрові валюти, ключі та софт. Компанія естонська, зареєстрована в Талліні. Я думаю, це дуже важливе уточнення. По промокоду PlayJackson ти отримуєш знижку. Посилання залишаю в описі. Ми знаходимось на другій позиції. В нас 37 набраних балів. Так само, як і в донецького Шахтаря. В зоні аутсайдерів Львів, Зоря та Верес. Дніпро. Що це таке? Зараз нас чекає гра проти Зорі, потім Ворскла. І в одній 16-й. Ніхуй. Щоб ви розуміли, за Лігу Європи буде боротися не тільки київське Динамо в матчі проти Лаціо, а й ПСЖ, Вестхем, Монако, Зальцбург, Мадридський Реал, Мілан, Бетіс, Песня. Бенфіка, Ман-Сіті. Да ну і в ЛЧ там наче все нормально, як для 1/8. Ну, Ліга конференції зараз це як 5 років тому ЛЄ. Тецл, Буяльський, Кабаєв, Ярмоленко, Шапаренко, Сидорчук, Дубінчак, Попов, Сирота, Тимчик та Бущан. На підсиленні ми маємо тільки Тецла та Ярмоленка. Циганков в Іспанії, Забарний в Англії, а в нас УПЛ. До речі, УПЛ також повертається в реальному житті. І загрузити на матчі української прем'єр-ліги ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. А наші друзі з Фавбет ведуть бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Динамо Київ, Зоря Луганськ. Подивимось зараз, як будуть грати мої футболісти. Тимчик розбирається на фланзі, віддає передачу на Ярмоленка, і Ярмоленко. Ну повільний. Ну повільний, Андрюха, чому він під 12 номером? Зараз, можливо, буде момент. Це таке відчуття, наче ми просто в болоті в якомусь знаходимось. Хоча болото аж ніяк не в Києві. Поряд. Тимчик проривається по флангу і тут його зупиняють. Проходить, віддає передачу. Знаєте, відчувається якась така важкість зараз у футболістів моєї команди. Ще, напевно, вони не відновилися. Куди ось ці передачі йдуть? Проходить Кабаєв! Віддає передачу. Просто, просто летять. Це дійсно Зоря так грає. Не знаю, кому віддати цю передачу. Кабаєв віддає назад в центр поля. Ну.
Лань. Передачі. Тут голкіпер повинен перший. Бущан. Знаходить пасом далі. Центр поля є. Ще вище. Чудово. Проходить на Кабаєва. Це передача. Кабаєв вривається в штрафний майданчик. Подача від Шапаренка. Головою можна на Тецла. Чудово. Ярмола. Подача. Від Ярмоленка. Притисли поки що ми свого опонента. Ярмоленко. Жорстко і Мереков зіграв. Взагалі нічого не покаже. Ярмоленко розбігається, пробиває Ярмола. Заслабо. Віддав передачу. Тецл. І. Зрозумів, Мацапура тягне. Подача з кутового. Вище. Помалу київляни починають набирати оберти. Ярмоленко. Віддав передачу. У нас дуже багато форвардів пішло. Ну як форвардів? Бєсєдін. Перекриваємо пас. Перекриваємо пас! Якось вони себе ведуть дуже повільно. Віддав далі передачу. Ще вище. Тецл. Дуже досвідчений футболіст. Ну і Ярмоленко. Алібеков віддав пас на Антюха. Після першого тайму рахунок зустрічі 1-1. Тим часом Дніпро перемагає Рух 1-0, а Минай з Металістом катають нічию 0-0. Водиться м'яч, Алібеков віддав. Чудово. Тецл не пролізе, Сурніцина! Шанс. Ну тут дуже серйозний привоз був з боку футболістів Зорі Луганськ. Віддав. Ого, який пас. Перший. Ще! Що, удар по воротам? Ну все одно, я не можу сказати, що дуже впевнена гра з боку моїх футболістів. Віддав далі передачу на Дубінчака. Дубінчак відпускає прискорення. Чудово встигають, але знову, як же воно все проходить? Збиває Тецла. Дуже багато фолів з боку футболістів Зорі Луганськ. Алібеков отримує жовту карту. До речі, Алібеков грав за київське Динамо, так? Андрієвський віддав. Пробив. Як він пролазить? Пробиває! Я вам кажу, Зоря сьогодні буде боротися. Караваєв віддав далі. Царенко віддає на Ваната. Ванат! Шапаренко робить подачу на Попова. Попов ногою. Буліца. Також футболіст київського Динамо. Офсайд. Угу, нормально привіз. Перший. Чудово. Ванат прикриває м'яч корпусом. Кабаєв, віддай. Nice. Караваєв, 79-та хвилина. Все ж таки київське Динамо робить рахунок комфортним 3-1. Но починалось для киян не все так добре. Проходить. Спокійно. Дубінчак. Ще б трішки зробив асист. На четвертий вийдемо. Кабаєв. Сам. В дальню.
Віддав. Ще удар, ну, не проблема. Вже час сплинув, треба просто дотерпіти. Перша перемога, перші 3 бали для киян на початку другого кола чемпіонату України. Зараз ми зіграємо проти Ворскли. 4 дні і поєдинок в Лізі Європи 1/16. Ну, взагалі-то він називається попередній раунд. Гра проти Лаціо. Зараз нам треба трішки почаклувати над складом. Тецел, Царенко, Кабаєв, Ярмоленко, Шапаренко, Сидорчук, Вівчаренко, Тимчик, Боль, Попов та Бущан. Тим часом зима прийшла в Київ, кияни грають проти полтавської команди. Треба з нашого хвоста скидувати донецький Шахтар, відриватися. Тому кожен поєдинок зараз на вагу золота. Марлісон проходить, але тут Попов. Я додав швидкість в грі, тому тепер зараз куди приємніше стало грати. Ярмоленко... Блін, я забув поміняти! Я забув поміняти номера моїм футболістам. Треба перед ЛЄ це зробити, Царенко! Перший треба, ну тут. Чудово дограв. Сидорчук. Сидорчук! Хто у нас може дати гармату? Ну він не доб'є просто. Реально, додав швидкості в грі, тепер куди приємніше стало грати. Бо тоді взагалі просто якесь болото було, Ярмола не наздоганяє. Сефері віддає передачу, Бацула. Я читав цей пас. Читай далі. Ну як так? Як знову ми пропускаємо? Ну, ви згадайте, коли київське Динамо проти Ворскли грало... Ай! Коли киянам було просто грати проти Ворскли? Та я цього взагалі не пам'ятаю. Шапаренко, стримай м'яч. Розбігається, пробиває Кабаєв! Спокійно, Різник. Тимчик читає. Віддаємо. Проходить пас, Тецл. Подача. Це напівподача. Проти Юрченка не так просто й грати. Віддав пас на Сефері. Боль. Тут молодець. Бачить він підключення. Як же в підкат летять футболісти Ворскли. Не було. Поки що на момент 30-ї хвилини ми пролітаємо за рахунком 1-0. Ну, по володінню м'ячем взагалі ніяких шансів нашого опонента немає. Але, на жаль, за це не нараховують бали в турнірній таблиці. Дивіться, да ззаді як летить, ну come on, пора вже показувати. Не вміє він так відкриватися, як би мені того хотілося, але я думаю, це все діло таке наживне. Що ви робите? М'яч йшов повз ворота. 39-та хвилина зустрічі. Диви, як вони летять. Ну, мені здається, це в них така тактика на сьогоднішню гру, боль збиває. Тепер вже ми відповідаємо. Якщо Ворскла проти нас так грає, тоді мені навіть страшно подумати, що буде в матчі проти футбольного клубу Лаціо. Тецел, біжи. Прибрав. Вводиться м'яч в гру. Перший! Моментів киян абсолютно не було. Натомість наші опоненти якраз таки показують досить таки хороший футбол. Від простоти зіграй.
Вийде. Бо! Вже мій! Царенко, йоп. Сидорчук зліва є. Вище. Поки що наш молодняк на жовтих картках. Більше нічим вони не запам'яталися. Буєчка. Набирає. Сідар. Отдача. Бущан. Буя може. Кияни помалу повертають інтригу в цей поєдинок. Ванат. Блять, куди ти ковиряєш? Ярмоленко. Ой, Ярмола. Пас на Марлісона. Марлісон знаходиться Фері. Побать. Дубінчак. Треба було самому бити. Пробив би, нічого там страшного, не забив би, ну окей, буває. Навіс кутового. Попов! 79-та хвилина зустрічі, наш Попов забиває і зрівнює. Що я можу сказати? Просто красень. Подача, і тут він ідеально просто влучає. Стримувати, стримувати. Можливо, ми ще на камбек якось вийдемо. Молодець. Вівчаренко, заходь. Віддає. Кутовий. Якщо Попов зробить дубль, я йому підвищу ЗП. Сирота міг. Після 90 хвилин ми так і не виявили переможця в цьому поєдинку. Рахунок 2-2. Одного на позицію нападника. Дойти до четвертьфінала Ліги Європи. Виграти чемпіонат, ну це ми можемо. Якщо ми не пройдемо Лаціо, то дуже великий шанс, що Сергія Реброва звільнять. Ну, відверто кажучи, не дуже сильно нам пощастило з жеребкуванням. Хотілося б ту саму Легію, хотілося б Мальме, АїК, Фенербахче. Зараз підпишемо ще одного скаута. Я думаю, що буде нормально, якщо ми відправимо його в Польщу. Фарес, Іммобіле, Андерсон, Альберто, Савіч, Каталді, Мітчел, Лазарі, Раду, Касалі, Проведел. Ну а по нашому складу без змін. Першу гру граємо ми на виїзді. Лаціо Динамо. Попередній раунд Ліги Європи. Ми зайняли другу позицію в ЛЄ, Лаціо зайняли третє місце в ЛЧ. Нам більш нічого не залишається, якщо ми якось зможемо пролізти Лаціо, це буде дуже добре. Якщо ми не проліземо, то я думаю, вболівальники сильно на нас не будуть плюватися. Зараз під удар виходить наш футболіст, і я знову не змінив номера. Далі пас. Чиро Іммобіле віддає. Пас. Фарес дав вище. Контратаки в цих хлопців неймовірно швидкі. Бачу. Майже пройшло. Над виконанням треба ще працювати. Лазарі знаходить пасом далі. А що якщо ми будемо їх прибивати? Що вони боялись просто тримати м'яч в своїх ногах? Будемо грати через якийсь мікрофол. Бо я думаю, якщо вони зараз нащупають свою гру, нам буде непереливки. Біжи.
Подача. Тецлик. Тецл! Захиснички, працюйте! Я вам скажу, матч почався дуже гаряче. Що футболісти Лаціо, що футболісти Динамо вже мали свої моменти. Ярмоленка взагалі не можу сприйняти під номером 12. Тимчик чудово прочитав. Шапаренко віддав. Є. Кабаєв. Футболісти Лаціо так не дадуть грати. Так, можна вже його там хоронити. Чудово, Тимчик, ще дай! Тільки якби ти цю атаку призупинив, а не просто сфолив. У мене просто голова закрутилась від таких пасів. На жаль, 20-та хвилина, ми вже десь там. Ну а толку лізти. Віддав. Ой-ой-ой. Фол. Фарес сьогодні не в гуморі. Фарез зупинити. Дай пограти в футбол. Удар! Невже нас так приб'є Лаціо? Взагалі без шансів. Робимо. Ну чудовий пас. Тецл, прийми. І все. І нікому не може віддати пас. Боже, як нам чехи впарили цього Тецла. Йобана. Заставляє Сидорчука молодіжно бігти. Тецл. На Ярмолу. Ого, як вони... Ну вони всіх позакривали. Вони позакривали абсолютно всіх. Фенербахче Реал 1-1, Ліон Мальме 0-0 і АІК мінімально програє Мілан. Одні ми. Ну окей, перший гол. Окей, розкатали. Другий зі штрафного. Ну третій же. Ну це взагалі просто на голову не налазить. Розгубився наш голкіпер і ось така ситуація. Але зараз ми віддаємо пас. Буїчка! У вас немає цієї ментальності чемпіонів. Зберіться. Давай, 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 Тецлік, набирай! Шанс! Шапаренко подає на Попова! Ну по ногам же дав. Та фол, фол! Жовта карта. Як він взяв? У другому таймі ми бачимо зовсім інше київське Динамо. Знаходить пасом. Ну що? Вони одразу накривають! Зараз подивимося, як вони будуть сейвити. Біжи. Офсайд. Нападником у нас взагалі проблеми. Спокійно, дограй. Сирота молодець.
Володя, дурний, блядь.
Офсайд. Попов красень. Нам зараз просто необхідно забивати гол. Ну а Ярмола що?
Нічого, блядь. Його команда перемагає 3-0, вони вже не те, що одною ногою, вони вже там речі перевезли в наступний раунд. А ми просто сосухаємо. І от тільки скажіть, що результат нереалістичний. Як на мене, взагалі все як треба. Але на жаль. І що найцікавіше, ніхто, так як наш опонент, не забронював собі місце в наступному раунді. Ну, мені здається, що в нас шансів вже майже нема. Навіть той же Фенербахче з Реалом зіграв 1-1. Ну хоч в чемпіонаті нам вдалося відірватися від донецького Шахтаря. І вже розрив складає 3 бали. Але цю перевагу втратити досить таки просто. Ну, елементарно дивлячись на те, в якій фізичній формі знаходяться мої футболісти. Діалог, Гармаш, Караваєв, Беніто, Шепелєв, Андрієвський, Костевич, Вівчаренко, Боль, Бурда та Нещерет. Я не знаю, як ми будемо зараз справлятися проти Поворознюка і його компанії. Вилітай з Ліги Європи і все, і віддавай всі свої сили на чемпіонат України. Шарай віддає передачу на Шестакова, Шестаков нічого собі. Гечев. Пас на Кваснія, Квасній. О, о! Навіс. Нещерет. Беніто. Ой, молодець. Нічого собі. А якби забив? Дядь, якби забив. Ось такі поєдинки дозволять нам розкрити певних персонажів. Тому у всьому треба шукати свої плюси. Гармаш. Бачить. Навіть не треба ніякого вару. Вару немає. Машини з варом в Румунії. Ну зараз у нас гра повністю на рівних. Навіть десь у Вереса більше шансів, ніж у нас. Подача, Нещерет знову. Бля, Нещеретик. Оу-оу-оу-оу! Жовта карта. Беніто. Подарунок. А це Діло. Діло! Як же привозять футболісти Вереса в цьому моменті? От ви знаєте, дуже подобається Діло Караваєвич. Перший. Ще. Молодець Андрієвський. На Єло. Єло розвертається, але не вистачає корпусу, все ж таки протягує м'яч. Кара, дай. Ну там же читалось, ну куди ти суєш цей пас? Але Сергійчук догнав його. Подача з кутового. І виходимо, накриваємо їх одразу. Як Лаціо грали. Тільки втрата м'яча одразу пресинг і не дають вийти в свою атаку. В нашу атаку. Шестаков. Проходить. Ого. Я вам скажу, що такою грою Нещерет заслуговує місце в складі. Ой, Гармаш. Ой, Гармаш! Тут все зробив ідеально. Що за боротьба? Отже, після першого тайму у нас рахунок 2-0. Знаходить пасом. Отже, ми відбиваємось невпевнено. Ще вище. Шепелєв. Діло. На хет-трик.
Як не влучив? Але ще все попереду. Ні, ну з таким Караваєчем. Та як так? Ось діло може втекти. Боже, яка швидкість. Він дуже багато на себе бере. Замін нема. Граємо без замін. Вони намагаються розкатати. Офсайд. Гармаш. Ну напрашується третій гол. Ну! Гечев. Спокійно. А хто фолив? А ну покажіть мені. Тим не менш небезпечний штрафний біля наших воріт. Пробиває! Ну звісно. Закінчується цей поєдинок перемогою київського «Динамо». І якщо у прем'єр-лізі більш-менш в нас ситуація нормальна, то ось з Лігою Європи ми майже попрощались. В наступному випуску нас чекає матч-відповідь проти Лаціо. Якщо ви хочете продовження, зробіть активність. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Play Jackson. До наступної зустрічі. Бувай!
Але осінь, а ти слід, ти ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас.